Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчатка. Я вас гаряче вітаю, щастя і радості бажаю. До нас прилетів гість. Хто це? Це Снігур. У Снігура є друзі. Відгадайте їх. Маленький хлопчик стрибнув на стовпчик. По двору пострибав, усі зернятка зібрав. Горобець. Сама сірувата, хода мішкувата, горда персона. Звуть її Ворона. Влітку у лісі гніздується пташка, а взимку ближче до людей переміщується. Синичка. Стрибає між гілок пташка білобока, криклива, крадькувата, а звуть її Сорока. Молодці! Ви відгадали друзів Снігура. Як одним словом можна їх назвати? Зимуючі птахи. А чому їх так називають? Ці птахи залишаються зимувати у нас. Як живеться птахам узимку? Узимку птахам голодно і холодно. Чому їм голодно? Зима засипала все снігом, та птахам важко знайти собі їжу. Птахи оселяються ближче до людей. Ми можемо їм допомогти? Так, повісити годівниці та підгодовувати птахів. Який корм кладуть у годівницю? Гарбузове насіння, пшоно, соняшникове насіння та крихти хліба. Коли птах ситий, він не замерзає. А навіщо потрібно підгодовувати птахів узимку? Тому що птахи влітку знищують дуже багато шкідливих комах. Існує народне прислів'я: де багато пташок, там нема комашок. До годівниці прилетіли птахи. Хто це? Це снігур. У снігура червона грудка, чорні спинка й голова. Він живиться ягодами горобини. Снігур, як і всі пташки, має пір'я.
Навіщо птахам пір'я? Пір'я захищає їх від холоду. Як вони гріються? Коли холодно, вони настовбурчують пір'я. Хто це? Це синичка. Розкажіть про синичку. У синички чорна голівка, грудка жовта, а спинка жовто-зелена. Синичка любить дзьобати насіння, зернятка та несолоне сало.
Яку пісеньку співає синичка? Пінь, пінь, пінь.
Хто це? Це горобчик. Горобчик маленький, у нього невеличка голівка, гострий дзьоб, маленькі очі. У горобчика пір'я сіре та коричневе.
Яку пісеньку співає горобчик? Цінь, цвірінь, цінь, цвірінь. Як сказати, що робить горобчик? Він цвірінькає. Давайте вивчимо скоромовку. Горобець, горобець, галушок везе горнець. Дітки, скоромовка, щоб скоро мовити. Горобець, горобець, галушок везе горнець. Горобець, горобець, галушок везе горнець. Дітки, спробуйте ви.
Хто це? Це ворона. Розкажіть про неї. Ворона велика, дзьобата, чорна.
Яку пісеньку співає? Карр, карр. Що робить ворона? Каркає. Як інакше назвати ворону? Гавою. Давайте вивчимо скоромовку. Гава до ранку сиділа на ганку. Гава до ранку сиділа на ганку. Гава до ранку сиділа на ганку. Дітки, спробуйте ви.
А це хто? Це сорока. Розкажіть про сороку. У сороки білі крила, довгий хвіст. Вона дзьобата.
Яку пісеньку співає сорока? Трррр, трррр. Що робить сорока? Вона тріщить. Пропоную гру великі і малі.
Розгляньте малюнки, на яких зображено птахів зі своїми пташенятами. Як називають маля сороки? У сороки сороченята.
У ворони воронята, у синиці синичата, у горобця горобенята. А зараз давайте пригадаємо, хто прилітав до нас на гостину? Як ми можемо допомогти птахам узимку? Дітки, не забувайте підгодовувати птахів узимку. До побачення! До зустрічі!